Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні у мене 30 квітня, і це означає, що настав час <laughs> підбити підсумки цього вишивального місяця. І я думаю, що логічніше буде розпочати з моїх фінішів. Їх було не так багато, не всі вони були такими грандіозними, проте все одно. Як ви вже бачите зараз на своїх екранах, це мій рушник. Можливо, вже дехто з вас його бачив. Так, я окремо знімала відео про підбір до цього рушника. І в таких невеличких відео на YouTube, що називається YouTube Shorts, я записувала його в повному розмірі. Тому якщо вам цікаво його подивитися, то, будь ласка, я залишу посилання в інфобоксі, або, можливо, ви також можете це самі знайти на моїй сторінці. В окремому розділі, здається, це можна зробити. Зараз я на цьому не буду так сильно зупинятися, я лише так покажу вам трошки його такими елементами, тому що цей процес я закінчувала першу половину квітня через те, що я хотіла його завершити ось саме до Великодня. Я не вишивала свої багатоколірки, тому що в мене не було на це часу, і єдине, що я ще також встигла завершити, проте не оформити, так, мені забракувало на це часу, це ось такі іще, як сказати, тваринки, так, до Великодня. Це безкоштовна схема була від Вікторії Пахомової. До речі, я в минулому відео, здається, обмовилася і неправильно вказала автора цих розробок. Це Вікторія Пахомова, так, безкоштовна схема. Її можна завантажити, здається, у неї на сторінці у Фейсбуці, і також в неї є телеграм-канал. Ось, і хто пам'ятає, у березні я закінчила ось таку лисичку, і ще у квітні в мене вишилися кролик та ведмедик. Ведмедика я дошивала, здається, щось там 20, я не пам'ятаю, ні, не 20, 17 квітня, я вже забула <laughs> в цих датах і гублюся. Ну, тобто на наступний день після Великодня, тому що я не встигла саме до нього вишити, закінчити ведмедика, але нічого страшного, вони у мене є ось такі вже готові, маленькі тваринки. Єдине, що мені їх потрібно все ж таки оформити в топери, що бажано не відкладати на дуже потім. Так, бажано зробити це найближчими місяцями, тому що неоформлених таких сюжетів у мене досить таки багато.
саме новорічних, тому не бажано відкладати оформлення цих. До речі, ось я вам потім покажу свій старт з мініатюр теж. І один з таких вишитих мною цього року мініатюрних прикрас, це був гном, я його вже оформила. Так, я тому повільно, але я працюю в цьому напрямку. Тепер переходимо до моїх основних процесів. Ось один з них – це соняшник від дизайнерки Belova. Так, я беру участь у її сумісному відшиві стосовно цього сюжету, і вишивала я цього місяця дуже мало цей сюжет, тому що в мене дуже бракувало часу на нього, і я вже, як я говорила, я хотіла завершити рушник, і тому я не брала вишивати навіть цей соняшник. Ось так він виглядатиме в майбутньому. Мені дуже подобається ця картинка, і наразі в мене готово вже майже 14% у ньому. І за квітень, хоча на початку квітня я його вишивала, я чомусь думала, що ні. Ну, в принципі, 2,5 тисячі. Зараз я навіть подивлюся в сазі, скільки я за цей місяць вишила, майже 3 тисячі. Але ось цього тижня мені потрібно з ним звітувати і... Тобто в неділю вже сьогодні потрібно з ним звітувати і вишити мені ще потрібно 400 стібків. До речі, тут такий цікавий момент. Вчора був, я вишила десь 600 стібків на цьому соняшнику, і я не знаю, можливо, я зараз вставлю фото, як він виглядав у березні ще. Тут у мене з краю дуже багато було таких ось цих стібків, як тут, бачите, прогалин. І я все ніяк не могла знайти настрій на те, щоб ці прогалини заповнити, тому що, в принципі, робота вишивається нескладно, хоча це і багатоколірка, але все доволі таки логічно і, ну, <laughs> загалом кажучи, ця робота набагато простіша, ніж Рівендел, який я вам покажу наступним. Проте ось тут такі прогалини, вони складалися не з одного, не з двох і навіть не з трьох відтінків, там десь їх відтінків до 10 можна нарахувати. І вчора на мене зійшло таке натхнення, я не могла відірватися від ось цих моментів, де потрібно саме позашивати. Ось такі невеличкі групки хрестиків, так, там десь може бути до 10 стібків, якось, наприклад, тут ще дві такі прогалини, але вони зашиватимуться блендами, і ці бленди потім використовуватимуться аж на іншій частині роботи, тому я вирішила вчора таки ще повишивати щось таке, що більше потрібно стібків вишити, тому що коли зашиваєш ось такі елементи, то дуже сильно падає швидкість і Не те, щоб я за це переживала, просто я хотіла встигнути все-таки цього тижня звітувати з необхідною кількістю стібків. Так, можливо, потім, коли в мене вже буде більше часу, то я так на цьому не зациклюватимусь. Але загалом результат мені подобається, вже цей листок величезний у мене скоро буде готовим, але мені здається, він буде повністю готовим лише тоді, коли я вже переставлю п'яльця. Проте переставляти п'яльця я буду ще не скоро. Мені потрібно ще тут повишивати, і думаю, фон ще над фоном попрацюю, так, над цими прогалинами, і потім вже подумаю над тим, щоб переставити п'яльця, мабуть, праворуч. Я їх переставлятиму сюди, тобто я дошию ось цей край. Так, він тут теж вишиватиметься не дуже складно, мабуть, тому що там, здається, теж фон, іде ось ці відтінки. Так, тут ще буде стебло, але в мене вже тоді буде другий край, тому що по ширині ця робота доволі таки вузька. В мене вже половина сюжету, щоб ви розуміли, в ширину вже десь ось тут була половина проходила. Так, тому тут не дуже багато ще залишилося в інший бік. Ось, ну, загалом все, що я можу сказати про цю роботу. Вона мені дуже подобається. Проте 2 тижні, ось, здається, я пропустила звіту, і не лише я, так якось трапилося, що інші учасниці теж, здається, не звітували. Але нічого, дизайнерка не зрозуміла. І продовжуємо спокійно вишивати далі. І тепер переходимо до наступного мого багатостраждального, багатоколірного процесу, це Рівендел, який я теж вишиваю, і навіть ось ці 2000 стібків, які мені треба за місяць вишити, я ніяк не вишию. Ось так він виглядатиме колись в майбутньому. І цього місяця за ось цей тиждень, а ні, здається, минулого тижня я на вихідних вишила 500 стібків, і в п'ятницю у мене була година ціла на вишивку, я вишила ще 500 стібків, але за годину я змогла вишити таку немалу кількість стібків через те, що я вишивала чорним кольором. <laughs> Ось. Тобто тут ідуть такі ще доволі великі площі зашиву чорним кольором, і я вирішила, оскільки в мене зараз не так багато часу на вишивку, я буду собі трошки спрощувати роботу з цим процесом. На ньому в мене готово вже практично 8%, і це, до речі, майже 12 тисяч стібків. Мені здається, що доволі непоганий прогрес, тому що це я вишила загалом за 28 днів, тобто це під час участі саме в цьому СП від Катерини. Якби я не вступила в це СП, то, мені здається, я, можливо, ще б навіть не почала цю роботу, не наважилася, бо якщо і наважилася, то вишила б набагато менше, тому що так, робота таки непроста і Тут чимало кольорів, хоча у соняшнику теж немало кольорів, там менше чистих і чимало блендів, там щось 70, я не пам'ятаю загальну кількість, щось близько того. Тут 82 кольори, так, але з них 73 чистих і 9 блендів. Тобто тут у Рівенделі менше блендів, але такий схема доволі непроста. Хоча, мені здається, ще не найскладніше, що може зустрітися в багатоколірних, але мені поки що цього достатньо. Так. Минулого місяця я не вишивала цю роботу, не встигла. Цього місяця я знову ж таки не встигаю, тому що в мене з 2000 норми вишито лише 1000, але там звітувати можна за попередній місяць до 7 числа наступного, то ще в травні, я думаю, за тиждень якось вишию ці 1000 стібків, тому що сьогодні я все-таки хочу повишивати соняшник. Не те, щоб мені перестав подобатися Рівендел, просто так виходить, що зараз одночасно дві багатоколірні роботи в мене не дуже то виходить і вишивати. Ось, так, стосовно моїх цих багатоколірок, наче все сказала, що хотіла. І тепер перейдемо до моїх стартів. Так, старти в мене теж були. Буквально ось тиждень тому вони сталися. Так, це якщо, до речі, стосовно вишивальних стартів, тому що в мене ще був один невишивальний, який я вам покажу наприкінці, якщо не забуду. Ось. Я почала вишивати ось такий будиночок від чарівної країни. І він в мене вже практично завершений, я все ніяк не вишию ось цю частину. Вишивається він доволі швидко. Це в мене такий процес, коли, знаєте, вишивати хочеться, але дуже-дуже-дуже мало часу. І ти можеш там повишивати один рядочок, відкласти, потім знову прийти повишивати, відкласти, і в такому плані, тому що з великими роботами так дуже складно зробити, потрібно знову ж таки зосереджуватися кожен раз, і ти дуже від цього втомлюєшся. І наскільки виходить тоді вишивки, скільки ось того ходіння і знову ж таки пристосування до роботи. Ось, і, до речі, в мене на цьому моменті є до вас питання. Я такі набори ось від чарівної країни об'ємні, я вперше вишиваю, і <laughs> я не розумію зовсім, не зовсім, вірніше, розумію всі ці деталі, які мені поклали в набір. Тобто, це у нас задня частина, так? Її потрібно пришивати, це супер. Так, пришивати все разом потрібно. Я дуже люблю пришивати саме фетр до іграшок, а не приклеювати, тому це класно. Потім йде ось такий етап, так? І потім йде ось так. Ну, це, в принципі, логічно. Так? І на зображенні, ось я ще не викинула навіть цю упаковочку, в принципі, все так і має бути. У мене тоді досить таке логічне питання. Оце навіщо?
Куди його? Чи це просто так, як оздоблення поклали? Можливо, це ця частина, з якої вирізали ось так. А ну, чи воно співпадає? Так, можливо, це вони так в подарунок поклали. Я не знаю. Можливо, хтось знає. Мені здається, хтось, коли вишивав ці іграшки на Ютубі, теж задавався цим питанням, але я дивилася це дуже давно, навіть не пам'ятаю в кого. Ну, можливо, якщо ви вишивали, то знаєте і зможете мені підказати в цьому. Ось, і ще в мене був один старт. Ну, не лякайтеся, будь ласка, ось в організації. Я дуже часто вишиваю на пластиковій канві іграшки саме таким чином. Тобто я не обрізаю такими квадратами, прямокутниками. Я вишиваю вже на тому, що є. Мені, в принципі, це не заважає, але виглядає це взагалі не естетично, тому коли я роблю фото процесів, стартів своїх, то мені треба щось таке придумувати, щоб це не було сильно видно, тому що це таке видовище не зовсім гарне. І вишиваю я зараз ось цього другого гнома. Теж хотіла я його вишити за квітень, але оскільки я вишивала ще ось тих тваринок, так, великодніх, і у мене загалом було мало часу на вишивку, я, мабуть, це вже в десяте повторюю в цьому відео, вже зрозуміли, перепрошую, просто хід такий думок цікавий в мене останнім часом. І тому так, я встигла лише почати у квітні цього гнома. Це, до речі, ось у мене цей перший гном в мене вишитий і вже оформлений. Ось. Я вже пришила фетр. Не пам'ятаю, до речі, коли я це робила, мабуть, у квітні таке. Щось мені таке здається, на початку квітня. Ось, тому, в принципі, теж можу вам іще раз <laughs> показати цю роботу. Мені дуже подобається, хоч робота ця доволі непроста. Оці гноми, вони реально досить таки цікаві, тому що тут, якщо ми ще раз подивимося на прев'ю, бачите, ось навіть тут можна побачити, особливо з квіточками, які там будуть різні ось ці розкидані хрестики різних кольорів, так, зеленим, ось жовтим. Ну, жовте я, здається, весь уже вишила, так, ну, окрім того, що там серединка квіточки, але там всерединці квіточки то один хрестик такого кольору, який не використовується ні в чоботах, ні у рукавицях гнома, тому теж таке цікаве. І ще в мене буде третій гном, якого я, ну, в травні я, скоріш за все, не вишию, тому що мені хоча б цього вже завершити. Ну, мабуть, тоді вже влітку я його завершу, щоб в мене була ця серія готова. Так, і спробую не починати більше нічого з вишивки на пластику саме, поки не закінчу цих гномів, тому що Щоб не розводити процеси собі. До речі, ці гноми не такі вже й великі, як мені здавалося. Тобто в цьому гномі, який я вишиваю, всього лише 1500 хрестиків. Ну і стібків бекстічу тут майже 1000, але, ну, <laughs> ви ж бачили самі на прев'ю, і бачите, ось тут теж тут немало було, і результат все-таки того вартий. Тому що без бекстічу гноми теж не такі цікаві, але бекстіч тут вирішує багато чого і робить цю мініатюру просто шикарною. І ось ще мій один старт цього місяця. Я його почала саме 16 квітня, так, якщо я правильно пам'ятаю, що це була неділя і Великдень. Я просто можу плутатися в датах зараз, але я почала цю картину <laughs> на Великдень, це 100%. Мені чомусь не хотілося вишивати в той день, хоча я не те, щоб така сильно віруюча, взагалі ні, але чомусь просто не хотілося. А коли мені не хочеться, то я роблю зазвичай щось інше. Ось, і мені дуже сильно кортіло, насправді, розпочати малювати цю картину ось весь квітень. Дуже сильно <laughs> хотілося. Але я собі сказала, що поки я не закінчу рушник, жодних стартів, ні робіт якихось у вишивці великих чи середніх навіть розмірів, ні навіть у картинах за номерами, тому що мені потрібно спершу закінчити рушник, якщо я хочу встигнути завершити вчасно, власне. Що в мене і вийшло, і в неділю я вже собі дозволила зробити такий старт. Я не так часто розмальовую картини за номерами, в мене всього готова лише одна, хоча я їх дуже люблю купувати, і ось одну я купувала десь років 2 тому, чи 3, здається. І я так все ж не могла <laughs> її розпочати, в мене все ніяк не доходили руки. І я її, пам'ятаю, подарувала подрузі, вона її досить швидко розмалювала. Ну, я просто подарувала через те, що боялася, що там уже фарби засохнуть, і <laughs> з тією картиною більше нічого не зробиш. Тому мені було краще все-таки подарувати людині, яка точно це розмалює і буде тішитися так готовим результатом, тому що там був тосканський пейзаж, здається, чи щось таке, там був італійський пейзаж, це 100%. Як саме називалася картина, не пам'ятаю, але я <laughs> точно пам'ятаю, що вона подобалася нам обом, і тому моя подруга теж була задоволена результатом. Ось, і, власне, цю картину, зараз покажу вам, що це має бути потім, згодом, так, це ось така квітка дуже гарна. Хто пам'ятає, я її купувала цю картину у вересні минулого року, 22-го, і там в мене були Такі цікаві пригоди з цією фірмою «Ідейка». Тобто я купувала тоді три картини, одну ми вже подарували, і цю, і ще одну, з якою, власне, і були пригоди, там з натяжкою того полотна. До речі, так я ще нічого не зробила з ним, треба спробувати те, що вони там пропонували, підсушити те полотно, побачимо. Але спершу я все ж таки знала, що <laughs> я хочу розпочати саме цю квітку, і знову ж таки, поки я не закінчу квітку, малювати я нову картину за номерами не почну і більше не купуватиму, тому що, ну, все ж таки фарби мають властивість засихати, а фарби тут, ну, не те, що поганої якості, я просто не спеціаліст і я не так багато розмалювала цих картин, я просто говорю про те, що тут, ну, фарби, по-перше, вони засихають, та, якщо картина довго в тебе стоїть вдома, просто тому що, я думаю, все ж таки в магазині вони так довго не стоять, їх розкуповують і потім завозять нові. А по-друге, фарби тут, ну, доволі таки ріденькі, тому що деякі відтінки, мені їх доводилося наносити по декілька разів, по декілька шарів, тобто в один шар, в другий, навіть інколи в третій, щоб просто зафарбувати ось це позначення циферки і кути, так, межі певної ділянки. Мені це не подобається, коли ось видно самі нанесені ці лінії і циферки під фарбою. Це не всі такі відтінки, навіть ось мене здивувало, що, наприклад, найсвітліший жовтий, він такий доволі рідкий і з перекриваючою властивістю в нього досить все погано. А ось такі відтінки, як світло-рожевий і такий зеленувато-сірий, такий світленький, в них нормальна перекриваюча властивість, я не знаю, з чим це пов'язано. Але я, до речі, хочу ще спробувати картини не лише від «Ідейки», ще мені тоді у відео рекомендували якогось виробника, треба подивитися в коментарях, кого мені там рекомендували. І я переходила, пам'ятаю, на сайт, тоді дивилася ті сюжети, там доволі цікаві, і ціна, власне, там вища трохи, ніж у «Ідейки». Ну, можливо, це пов'язано з якістю. Можливо, там краща якість матеріалів, тому що тут, ну, в мене немає претензій, якщо що, просто я констатую факт і свої відчуття від роботи, власне, з цим виробником. Ну, тому що кісточки тут теж такі одноразові, хоча я розумію, що хто буде класти нормальні кісточки в такі картини, якщо це просто для хобі. Кому треба, той купить собі нормальні кісточки і буде малювати ними. Там з матеріалів, зроблених з таких матеріалів, які йому саме потрібно. Ну, а тут такі просто, що інколи можуть і навіть до кінця однієї картини не дожити. Чи це я так з ними обходжуся, не знаю. Ну, загалом.
Взагалі непогано, да, дуже добре, що є такий виробник, і доволі цікаві в нього сюжети, хоча з <laughs> обслуговуванням в них все ж таки є деякі проблеми. Ну, про це тут не буду говорити, якщо вам буде цікаво, то подивитися моє відео за вересень. Воно там, здається, так і називається щось про пригоди. Таке, я вже точно не пам'ятаю, загалом я можу залишити його в посиланнях, його посилання тут в інфобоксі. Здається, це все, що я вам хотіла розповісти. Насправді, квітень у мене був доволі складним місяцем. Було дуже багато всього. І навчання, і роботи. Я ще умудрилася захворіти двічі. Ну, перший раз це було досить легко, і я подумала, що в мене просто алергія, але насправді то виявилася не алергія, а якийсь вірус, тому що я потім проходила дослідження, кров, коротше, <laughs> здавала з вени, і там показали деякі результати, що, ну, вказали на те, що була вірусна інфекція. Ось. І потім, ось буквально декілька днів тому, я прокинулася з температурою 38,2, і це так цікаво сталося. У четвер мені було дуже погано з самого ранку. У мене був дуже низький тиск, такий прям, насправді низький, там щось 90 на 43. І я не могла підвестися з ліжка, і не розуміла взагалі, що таке. І що цікаво, чому я вам зараз це описую. <laughs> Під вечір мені стало легше, в мене почала там спадати температура протягом дня, так, вже такої високої не було. І в п'ятницю наче нічого не було. Наче не було в четвер ні температури, <laughs> ні низького такого тиску, прям дуже низького, тому що, ну, тиск 43, коли нижній показник, це у людей зазвичай в реанімації, <laughs> а не у людей, які просто живуть, так. Але ось я відчуваю зараз, коли знімаю це відео, що все-таки є щось з горлом у мене, тому що мені дуже якось складно говорити нормально, і ось я 20 хвилин знімаю це відео, і я відчуваю, що мої голосові зв'язки втомилися, і горло теж. Можливо, це був коронавірус. У мене чомусь таке припущення, тому що в мене завжди ось горло перше реагує на такі всілякі віруси, хоча з запахами все в мене нормально, зі смаками, але ж у нього дуже багато всіляких модифікацій цього вірусу тепер, тому не знаю, ну, доволі цікаво, да. Дуже цікаво і дуже невчасно я захворіла, тому що зараз саме такий пік і в навчанні складний, дуже багато всіляких завдань, хоча я б не сказала, що я там протягом семестру багато чого пропускала і тепер на мене все навалилося, і я тут вам жаліюся, ні, я навпаки пропустила ось якраз в четвер <laughs> вперше два заняття, тому що я просто не могла сидіти, мене дуже сильно нудило, коли я просто посиділа 30 секунд, щоб щось поїсти, тому що вже шлунок болів.
Не знаю, мені просто в той момент стало якось так страшно, те, що я не розумію, що зі мною відбувається, я не можу дати цьому ради, тому що я і таблетку на силу знеболювальну, жарознижувальну прийняла, тому що нічого, просто крім води, нічого не могла прийняти, все інше просто організм відштовхував. Тому, мабуть, можливо, це був знак, що треба більше відпочивати і так не перевантажувати себе, але все одно. Все одно це не найгірше, що могло зі мною трапитися, але так, потрібно все ж таки слідкувати за своїм здоров'ям, і як за своїм фізичним, так і ментальним, тому що нас чекає багато викликів насправді іще. Попри все те, що ми вже пережили і зараз переживаємо, потрібно все ж таки теж думати про своє здоров'я, про своє і, відповідно, якщо ви будете здорові, то і довкола все буде сприйматися, мабуть, таки інакше, і тоді з цього буде якийсь сенс і буде якийсь розвиток. Це вже я на кінець відео вімкнула в себе філософа. Ну, добре, на цьому, я думаю, що варто вже зупинитися. Так, не було в мене цього місяця жодних покупок. Я навіть не пам'ятаю, що я з вишивального ще такого цікавого робила, щоб вам розповісти. Загалом я взагалі не помітила, як пройшов цей місяць, тому більше вже вам нічого такого цікавого і не розповім. Сподіваюся, що в травні буде трошки простіше, трошки легше. І, можливо, в травні я буду трошки частіше виходити в YouTube, але побачимо. Головне, щоб все ж таки і довкола ситуація не погіршувалася, і всі були живі, здорові. Так? Тому зустрінемося з вами у наступному відео. До зустрічі і на все добре.